Тоді поміряйте оці більші, ні? Оці трошки більші ніби розмір. Попробуйте оці поміряти.
Пані Оксана обирає собі кросівки. Розмір тридцять восьмий, тож підібрати взуття їй не надто проблемно. Тим паче, що в центрі гуманітарної допомоги його до кольору, до вибору.
Як ці вам?
О, це хорошо.
Хорошо. Толік, одні макасини пиши.
Жінка приїхала в Луцьк із Херсонщини. За одягом та взуттям, розказує, приходить сюди вперше.
Є вибір, так. Ми бачимо, що і люди зносять, і навіть нові речі тут є.
А нового тут і справді багато. Чимало одягу лежить ще з етикетками. Координаторка центру Тетяна Книж каже, це одяг з-за кордону, привезений ще в перші місяці повномасштабного вторгнення.
У нас досить багато, до речі, таких речей є. І раніше якось не дуже, а зараз дуже люди, до речі, цікавляться і піджаками, і всім. Дитячі речі теж такі є.
Щоправда, із новенькими речима, додає Тетяна Книж, пов'язана не дуже приємна історія.
Прийшли з рюкзачком і з Харкова і сказали, нам сказали, чтобы мы ехали в Луцк, потому что здесь все брендовые вещи с этикетками, ничего не брать с собой. Чтобы все оставалось, а приезжать вот с одним рюкзаком и с документами, нам все дадут здесь, все брендовые новые вещи.
От тільки гуманітарний центр – це не зовсім про бренди. Це подружжя із Харківської області. Село Довгеньке, в якому жили, кажуть, окупанти зрівняли з землею. Повертатися просто нікуди.
Села нема, що там. Ну, зараз як по карті сіра зона показують. А ну, ходить туди-сюди. Все розбомбили, так що.
Так, п'ять місяців йдуть бойові дії, не більше.
Та більше там з марта місяця.
Села нема зовсім.
Стали свої.
тридцять свиней, п'ятдесят курей.
У брата їй теж тридцять свиней осталось. У людей по, по п'ять, по шість коров поставалось, люди повипускали і все. Ну, як кажуть, жили, жили, дбали, дбали, тепер нема нічого.
Нині подружжя знімає квартиру в Луцьку. П'ять тисяч в місяць плюс комуналка. Якби не волонтери і такі ось центри, кажуть, були б голі босі.
Ми вже тут були вже третій раз оце сьогодні.
Що сьогодні шукаєте?
Та жінки щось знайти. Нема розмірів великих дуже. Мені то тут і куртку дали хорошу, і дякуємо за все. А от <laughs> габаритів таких розмірів нема.
Цікаво, що увесь одяг та взуття тут розкладені не лише посезонно, а ще й за розмірами. Є декілька відділів – чоловічий, жіночий, дитячий та підлітковий одяг. Окрім того, в центрі гуманітарної допомоги можна знайти матраци, білизну, ковдри та подушки.
Дуже багато є таких пунктів там, де вже припинили жити вимушено переміщені, і тому звідти привозять, от буквально недавно в нас привезли декілька матрасів, там, де спали люди, і їх теж забирають.
Нині волонтери просять приносити до центру ковдри, теплі взуття та одяг. Що вже знайшли?
Ну, постільну білизну, зимовий одяг частково.
Зараз, я розумію, акцент робите на зимовому шукаєте.
Да, так. Ми приїхали в літню, <laughs> тому нам зимовий потрібен.
Є трохи вибору.
Є. Ну, ми перший раз, але вибір є.
Вибір є і для вибагливих людей, і навіть для тих, хто хоче чогось екстравагантного. Там, де, до прикладу, побільше.
Блискіток, так, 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 все. Ага, ага. Це ж треба назвати так ящик?
А хто приніс цей відвертий наряд, волонтери навіть не знають.
Отак. Опаньки. Угу. Угу. Міряти будете?
Ні, дякую.
Ать, ать. Ага. Ага. Ми, до речі, завжди просимо у м, внутрішньо переселених, якщо так десь душевно почали говорити, то ми беремо зі всіх обіцянки те, що коли будемо розбудовувати країну, у нас довідки їхні є, ми приїдемо на шашлик. З нас м'ясо, з них багаття з російської літератури.
Словом, тут можна знайти будь-що. Волонтери згадують, одному з переселенців навіть білий весільний костюм знайшли. Майже увесь одяг проходить через руки цієї жінки. Вона теж не місцева, із Слов'янська.
Працюю я по удаленці. На роботі в мене ще є робота, слава Богу. А в вільний час то можу трохи прийти тут попрацювати, тому що мені подобається. Тут і люди приїжджають, мені подобається з ними балакати, їх одівати.
Раніше тут одягали і її, переселенку з Донеччини.
Нам видали, так як нічого не було, то подушку, одіяло, простирадло дали, все дали.
У Луцьку пані Валентина винаймає квартиру. В місяць, каже, шість тисяч плюс комунальні послуги. Рада, зізнається, повернутися в Слов'янськ, однак зимувати таки доведеться далеко від дому, бо опалення там поки не буде.
Все одно серце рветься туди, додому.
А щоб пані Валентина та ще тисячі переселенців змогли перезимувати в Луцьку, волонтери просять допомогти із теплим одягом, взуттям, ковдрами, матрацами тощо. Пункт прийому гуманітарної допомоги, який нині у Палаці учнівської молоді, працює у понеділок, середу та четвер з дев'ятої до вісімнадцятої години. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.